Боже, як я люблю музику у цій грі. Музику? Яку музику? Ну, ми вийшли на галявину, побачили дерево життя, і тут неземна музика аж пробирає. Боже, як круто! А мене ніяка музика не пробирає. Серйозно? Чому? Я не чую музики. Здається, я вимкнув її. Навіщо це важлива частина гри? Здається, кілька років тому мене дратувала музика в меню, і я вимкнув усю музику. Чувак, ти багато втрачаєш? Справді? Так. Ну тоді я увімкну її. Чудово. Ого. Це неймовірно. Чудово доповнює правда. Так, ого. Я все це пропускав. Повір. Ти будеш у захваті від музики у грі. Якого біса? Уперед авантюристи! Так. А ми підтримаємо музикою. Ніколи такий привабливий авантюрист не намагався витягнути з мене інформацію. Якщо хочеш, щоб я сказала, де знаходиться портал життя, доведеться дещо зробити. Для мене мені потрібно кілька послуг сексуального характеру. Добре, що нас тільки двоє в цьому покинутому селі. Ніхто нас не побачить. Давай віддамося один одному. Дякую, що помстився за моє село. Я знаю, ти той герой, який може врятувати ці землі. Вибач, я дуже погано тебе чую, послухай! Ах, стоп, стоп, гаразд, досить, досить. Занадто. Це вже занадто. Тобі що? Не подобається наша музика. Ні, не подобається музика. Тепер я згадав, чому я вимкнув її. Але ми граємо для атмосфери крихітко. Раз, два. Ні, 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 ні. ні О, нарешті солодка тиша. Не можу повірити, що тобі не подобається музика. Вона ж крутелезна. Ні, до біса, я пішов. Дякую за перегляд, друзі. Приносимо вибачення усім музикантам, які дивляться це відео. Так досить очевидно, що ми з Адамом не граємо лайно. Ні, не граємо, бо ми найнемузичніші в команді. Отак підписуйтесь.